Добрий день, любі дітки! Синьо-жовте полотно, гордо майорить воно. Це ознака сили й слави української держави. Дітки, що це? Так, розумнички, це прапор. Прапор – це офіційна емблема нашої держави. І сьогодні, 23 серпня, вся наша країна відзначає День Державного прапора. Це полотно, яке складається з двох рівних за шириною горизонтальних смуг. Верхня смуга синя, а нижня жовта. Що ці кольори нам нагадують? Так, жовтий колір – це наші пшеничні поля, а синій – наше чисте синє небо. Дітки, згадайте, де ми зазвичай бачимо український прапор? Державний прапор України постійно майорить на будівлі Верховної Ради, на всіх державних установах, на кораблях, літаках. А ще в Києві на схилах Дніпра майорить головний прапор нашої країни. Висота його флагштока майже 90 метрів, вага 32 тонни, розмір полотнища у довжину 24 метри, шириною 16 метрів. Також прапор є невід'ємним символом на спортивних змаганнях, де беруть участь українці. Український прапор сьогодні – це оберіг, із якими йдуть у бій наші захисники, відстоюючи незалежність і свободу нашої країни. Прапор завжди вважався військовою святинею, під якою об'єднуються вірні своєму обов'язку воїни, з якою вони йдуть у бій. Прапор – це не просто стяг, це символ любові до рідної землі, до національної ідентичності, це спрага до волі та перемоги. Малята, а ви знаєте історію виникнення прапора? Ще з давніх давен нашим предкам доводилося захищати свої землі. Життя їх було дуже неспокійним. Мешканцям міст та сіл доводилося об'єднуватися для захисту від ворогів, захищаючи свої землі. Коли виникала загроза, воїн брав довгу жердину, прив'язував до її кінця суху траву, гілки або пофарбований кінський хвіст і піднімав її вгору. Далеко було видно цей знак.
І називали його стягом, бо головним його призначенням було зібрати, стягнути до себе воїнів для захисту своєї землі, рідного міста чи села. З часом хтось придумав замінити гілля, траву, кінський хвіст тканинами яскравого кольору. Тканину, яка трепотіла на вітрі, було видно дуже здалеку. Прапороносцем призначали найвидатніших богатирів, які мали обов'язок постійно тримати прапор над полем битви й оберігати його. Всі ми знаємо, якими хоробрими були наші запорізькі козаки, які захищали нашу землю. Прапор додавав козакам відваги та надихав на перемогу. Ось ми з вами, дітки, і дізнались багато цікавого про наш державний прапор. Дітки, пропоную вам намалювати малюнки за нашою темою заняття. Свої роботи надсилайте, а я із задоволенням їх розгляну. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Де піднімем прапор жовто-синій, там розквітне наша Україна. Дітки, а я вам бажаю, щоб хлопчики-козачки росли міцними, як дубки, а дівчатка гарними, як червоні квіточки, щоб Україну любили, під прапором гідно по життю йшли і справами своїми прославляли її. До побачення, мої любі дітки!